Привіт! Це Аня, яка не має залежності. І у мене до вас питання. Якщо б потрібно було лишити лише одну ляльку в своїй колекції, кого б ви залишили? Ну, або, скажімо, у вас більше не вистачало місця для ляльок, і потрібно було б продати, або ж продати всі ляльки лотом, щоб отримати достатньо коштів на ляльку своєї мрії. А думки постійно повертаються до цієї недосяжної хотілочки. Доказ 421, що Персея не кішка. Вона постійно в'є гнізда. Мені здається, вона вважає, що вона біла ворона. Як я це все втомилася пакувати і виносити. Що ж, давайте я розповім вам про цю нереальну ляльку. У 2003 році в Орландо, штаті Флорида, проходила зустріч або ж конференція колекціонерів. І серед ексклюзивів там можна було знайти цю ляльку Мідж. Вона була приурочена до своєї 40-ї річниці з моменту випуску першої ляльки. Ця лялька була випущена тиражем лише у 1000 екземплярів. А Мідж у такій білій сукні було всього 30. З обох сторін коробочки напис. Приймаючою стороною був Western Pennsylvania Doll Club. Основною метою людей з цього клубу стало зібрати кошти, які були використані для придбання цифрового мамографа для лікарні. Цей з'їзд вважатиметься пам'яттю для всіх матерів, доньок, дружин, бабусь і найдорожчих. Який кращий спосіб допомогти нашій громаді та нашому майбутньому, ніж допомогти врятувати тих, кого ми так любимо? Ця коробочка вже відкривалась до мене, лялька діставалася, тому зараз мені не так шкода її діставати. І вона закріплена до задньої частини коробки лише в трьох місцях, тому я без проблем зможу поставити ляльку назад. Мені дуже подобається, як вона виглядає в коробці, і цей голографічний задній фон – вау!
Переливається, виблискує, сяє, світиться. Ну, краса ж казкова. Так, тут в комплекті підставочки не було, тому я використала свою. І щоб не пошкодити сукню або ж ляльку, я просто сперла її на цю підставочку. Вибачте, у нас тут амурка. От вам здається, та що там знімати те відео 7 хвилин чи 8 хвилин? Знали б ви насправді, скільки часу я знімаю, а потім скільки часу я озвучую ці відео. Тому, будь ласочка, я ні на що не натякаю, але лишіть коментар. Красуня має молд Діва або ж класичний молд Мідж. У неї зелені очі, ластовиння і руде волосся. Лише погляньте на ці сережки, це справжні камінці, не імітація. Що-що, а таких прикрас на ляльці я ще ніколи не бачила. Лялька має стрижку каре і кінчики підвернуті всередину. В коробочці укладка трошечки розтріпалася, але це легко можна пофіксити. На початку 2000-х моя мама також фарбувалася в рудий, навіть можна сказати в червоний, і мала таку ж зачіску. І багато дівчат мені написали, що у них так само. А ця відкрита спинка на сукні – вау! Підозрюю, що попередня власниця підшила трішки ці застібки. А цей браслет виглядає взагалі, наче справжній. Така реалістична робота. Чорне взуття на підборах, мені здається, це називається мюлі. Якщо я помиляюсь, виправіть, будь ласка, мене в коментарях. Ну погляньте, яка деталізація, наскільки реалістично виглядають ці аксесуари, але це не справжнє хутро. А це вже справжнє. Ну як би вам показати її красу? А, знаю.
Я нею намилувалася, а тепер можна і Танку привітати. З днем народження! Ми з дівчатами даруємо тобі цю Мідж.
What a twist!
Маю надію, що у нас вийшов цей сюрприз. Передаю слово Христині.
Привіт, Таночка! Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Хай твої мрії здійснюються. Хай всі твої задуми втілюються в життя. Хай тебе буде більше місця для ляльок. Хай всі твої найбажаніші колекціонки з'являться на твоїх поличках. І хай сама знаєш хто зроблять, сама знаєш що. Ютуб цензура. Цей подарунок для тебе. Я сподіваюся, тобі сподобалося. Цілую, обіймаю. Привіт з України до Португалії. З днем народження!
Ми з Тетяною вже привітаємо тебе в особистих повідомленнях. А де ж мої ляльки? Вони тут. А чому вони тут? Тому що... Бачите, як тут порожньо? Скоро буде нова шафа.